Це двадцять чотири безкоштовних проекти з використанням H T M L та C S S. Кожен день в новому відео концентрована практика. Знайомство зі створення сайтів ще ніколи не було таким легким, цікавим та доступним. В цьому відео верстання за допомогою H T M L C S S ось цього макету. За місяць, в січні, в серії з нових двадцяти чотирьох відео я покажу, як за допомогою JavaScript додати інтерактивні функції в ці проекти.
До вашої уваги двадцять другий проєкт адвент-календаря верстальника. Створимо дуже цікавий проєкт з новими родзинками в знаннях. Виглядає він в браузері ось таким чином. Давайте я його трошечки зроблю. І якщо бути точним, то це не єдиний дизайн, тобто всі варіанти, які тут будуть зверстані, тобто це все буде в одному макеті, але з можливістю підключити різні дизайни цих карток, форма залишиться така сама, і, відповідно, ну, фончик залишиться такий самий. Це будемо робити. Воно складається, звісно, з H T M L, C S S, а інтерактивність, тобто можливість роботи з формою, це все буде додано через JavaScript. По структурі.
Якщо ти цікавишся темою створення сайтів та frontend розробки, то для тебе є дві чудові новини. Перша новина – це можливість приєднатися до чату в Telegram, в якому є спільнота цього каналу, активні підписники, які навчаються разом з тобою і також шукають відповіді на свої запитання, отримують їх в цьому чаті, отримують консультації від мене і також перевірку домашніх робот. Приєднуйся за посиланням в описі під цим відео.
А друга новина – це цілком новий мій власний курс frontend, багато теорії та ще більше практики. Це онлайн-курс, уроки в режимі стріму, обов'язкова наявність збережених записів та підтримка автора курсу, тобто у мене десять годин на день, шість днів на тиждень. Група не більше двадцяти п'яти учнів, чат учнів для обговорення і зважене коригування графіку занять згідно умов і наслідків війни. Технології та інструменти. Ви бачите великий набір, якого буде достатньо для того, щоб розпочати свій шлях в сфері frontend розробки. За підсумками курсу ви будете мати декілька великих практичних проєктів. Це багатосторінковий сайт на H T M L, C S S, адаптивний багатосторінковий сайт на H T M L, C S S і JavaScript, і веб-застосунок на React. Графік занять – це вівторок вечірній час, четвер вечірній час, неділя друга половина дня, або може бути використана субота як альтернатива для занять в неділю. Зазначу, що дві години в неділю буде відведено для питань, відповідей та розбору домашніх робіт. Цілком це курс на сто вісімдесят годин протягом двадцяти трьох тижнів. двадцять другого січня запланований старт навчання. Що по оплаті? Перш ніж надати відповідь на це питання, я хочу, щоб ви дізналися велику таємницю.
Людину, яка намальована на тисячі гривень, малювали не з Вернадського. Це мій портрет. Тепер до оплати. Є, звісно, акційна ціна сьомого, восьмого і дев'ятого грудня. Три дні. Повна ціна курса перетворюється з двадцяти тисяч на десять тисяч, тобто це знижка п'ятдесят відсотків. При цьому можна забронювати місце в ці дні і сплатити залишок п'ять і дві тисячі, тобто разом сім тисяч, в січні і в лютому. Після дев'ятого грудня з десятого по дев'ятнадцяте буде діяти ціна п'ятнадцять тисяч за весь курс, з-, так, також з можливістю, а, забронювати місце і сплатити найближчими двома місяцями залишок курсу. Після дев'ятнадцятого грудня до старту курсу буде діяти повна ціна, також з можливістю забронювати собі місце і сплатити залишок частинами. Для того, щоб скористатися цією пропозицією, ви можете зробити переказ на один з цих реквізитів і після переказу обов'язково напишіть в чат в Telegram, посилання в описі. Не пропусти свій шанс отримати таку велику освітню пропозицію за найкращою ціною. По структурі я вже на двадцять другому проєкті не зупиняюсь взагалі, хоча вона у мене тут трошечки не класична, тут не, немає папочки C S S, це не принципово для цього навчального проєкту, демонстраційного. Структуру стартову, здається, двадцять другий я ще не закинув, хоча, якщо ви дивились попередні і не бачили там двадцять перше, двадцяте, дев'ятнадцяте, вісімнадцяте, вони вже є на Google диску за посиланням в цьому відео, є вже ці всі стартові файли. Ну і двадцять другий. У всякому разі, уж вже точно, коли <laughs> закінчу двадцять третій і двадцять четвертий зроблю, ще два залишились, крім сьогоднішнього, то я тоді точно всі залью. І нагадую, що якщо вам це все цікаво, але, наприклад, у вас за якихось причин нема часу це все писати, верстати, але б ви хотіли, наприклад, ну не знаю, в навчальних цілях, в якихось цілях там самоосвіти, чи, наприклад, ви викладачі хотіли б отримати готовий код з цих проєктів для того, щоб використовувати потім на своїх якихось уроках, в принципі, це не є проблемою. Рішенням є а, оформити спонсорство на моєму каналі. Серед спонсорських пакетів є один, який так і називається код адвент-календаря. Код проєктів адвент-календаря. Можна а, це зробити, тобто коли я закінчу, вже є декілька осіб, які оформили це таке спонсорство. Коли я закінчу двадцять четвертий, я виложу весь цей код за посиланням, і можна це отримати буде для своїх освітніх цілей або для освітніх цілей, ну, тут, щоб навчити когось, якщо є в цьому потреба. Подивимось, що у нас в коді. Без стилів, давайте одразу покажу, як це все виглядає. Стоп. Без стилів це виглядає ось таким чином. Ви бачите, що це фактично набір якихось даних, та, набір полів, нічого такого особливого.
Звісно, це все вирішується, весь дизайн вирішується вже певною, певними стилями, певною структурою. Якщо подивитись, крім врапера основного контейнера, є ще якась ось, дивіться, одна обгортка є, да, однієї частини, і є ось form, тобто дві частини. Ну, в принципі, на макеті ми так і бачимо. Якщо переключитись на один зробити. Так. Якщо подивитись на якийсь один, то ми бачимо, що тут у нас є, відповідно, картка і є оця форма. Це і є ці дві частини. Перша візуалізація картки. Єдине, що стосовно картки, дивіться, тут у нас, крім цього ж, є зворотня сторона, яку ми поки що не бачимо. Я в процесі демонстрації C S S коду я покажу, як цю частинку також продемонструвати, показати, ну, тобто, як її побачити точніше, да? Вона просто зараз вже відключена. Нема певної комбінації класів стилів у цих елементів, яка б демонструвала зворотній елемент. Я це все покажу, це все буде. В першій частині ми бачимо, що є ось обгорточка ще одна, і в цій обгорточці вже є ось card front і card back. Це два елементи, фактично однакові, але в сенсі, ну, тобто той самий об'єкт, але вони мають зворотній бік. І, відповідно, це у нас ця частина передня карточки, да, а там друга. Чому тут створені по два однакових елементи? Тому що саме за допомогою такої конструкції і надання кожному цьому елементу, дивіться, це shadow, а це emboss, да? Тобто, якщо трошечки, ну, розуміти англійські слова, то це зрозуміло, що перший елемент буде використаний як тінь, да, буде формувати тінь, а другий елемент буде формувати окремо оце, е, таку тиснення таке, да? Тобто коли е, літери на картці, вони е, з зовнього боку, з заднього боку, вони продавлені, скажімо так. І тут так само card holder names так само буде. І дата. Тобто всі вони мають такий ефект, тому вони подвічі використані. Тобто це не помилка, це спеціальна така структура використана під того, щоб потім зробити певний стиль. Далі, це зворотній бік, тут лише є підпис і є у нас пін-код. Та? Ну, точніше, C V V. C V V. C V V. Так. Е, далі форма. Це div і форма в ньому. Так? Відповідно, Ми маємо рядки в цій формі. Раз рядок, два рядок і три рядок. В цих рядках це не рядки таблиці, це рядки просто візуалізації. Да? З груп, елемент групування цих полів. Тобто в першому рядку ось ці два елементи, в другому рядку ось ці два елементи, в третьому рядку кнопочка. Ось таким чином. Доволі проста насправді структура. Всередині ми що робимо? Ми робимо, в цих рядках ми робимо div field, а відповідно, так, да, це ж у нас один рядок і в ньому декілька полів. Але кожне поле для того, щоб групувати лейбли і інпути, тобто підписи і самі поля, ми ще робимо field и. Ось у нас є два field и в першому row, да, це два цих елементи. Відповідно, вони у нас йдуть просто як input type text, нічого там ніякого такого стандартного від браузера перевірки бути не може. Всі можливості обмеження чи якісь там перевірки, це вже треба створювати самостійно. Другий рядок — це у нас два поля, і подивіться, в них зашиті селекти. В них зашиті два селекти, це списки, які можна розкривати. І у них є певна кількість даних. Тут у нас є місяці, і тут у нас є роки. Звісно, якщо рік, наприклад, там якийсь початковий, то є певний термін карток, до якого максимально вони можуть бути. Тут от додано фактично скільки там, десять елементів, здається. А тут місяці року, ну, звісно, всі знають, що місяці лише дванадцять. Так, і це мається на увазі ось ці самі по собі елементи. А, це ж макет, sorry. Ось ці мається на увазі елементики, ось такі вони є. Тобто там вони виглядають таким чином стандартно, і далі ми будемо їх стилізувати і навіть кастомізувати, тому що трикутничок, на який щойно натискав, буде кастомізований. Ось така структурка, в принципі, я нібито все розгорнув, на все звернув увагу. Нічого супер складного тут нема, послідовність дій, максимум там по два поля е, у флексики закинуто. Ну, але давайте зараз подивимось на це більш докладно, що воно у нас тут є, з чого складається. В принципі, C S S тут багатенько, двісті тридцять рядочків. Підключаємо шрифти. В даному випадку це у нас два різних шрифти, три різних шрифти. Навіть дивіться, ось є один шрифт, є другий шрифт, є третій шрифт. І потім, відповідно до елементів, будемо їх використовувати. Body. По особливостях тіла, що тут? Ну, центрування всього вмісту, тобто wrapper а на сторінці, фоновий колір і один з трьох шрифтів заданий як основний. Тобто ті, хто вміють його успадковувати, вони будуть успадковувати, якщо їм не призначити якийсь інший. Wrapper, position relative і з відступом зверху двісті пікселів.
Після цього вже йде оця обгорточка, да? Тобто зверніть увагу, тут більш важливо дивитися на ось ці речі. Одразу показую, да? Ось це місце, я тут багато написав, це місто, місце, в якому треба змінювати дизайн карток. Зараз ми бачимо Visa, і, та що ж таке, я постійно переключаюсь на і ми бачимо тут візу. Якщо я зараз поміняю тут, от перераховано Bank Discover, Bank American, Visa і MasterCard. От, наприклад, давайте зробимо, що там, American клас додамо. Тобто вони ці класи прописані всі в C S S, тому коли ми лише додаємо клас, то там всі конструкції, вони підключаються, все це відбувається. І, відповідно, завдяки цьому другому класу і тому, що там далі є. Я на це також звернув увагу, просто хотілося одразу показати. Основний контейнер – це його розташування, це його а, трансформація переміщення по вісі X. Вісь X – це у нас зліва направо. Далі а, бачимо перегортання картки, до речі, да? Тобто, як побачити цей е, зворотній бік. Тут взагалі буде ефект е, у нас ось такого руху буде. Е, дивіться, flip додається він в тому самому елементі, от по селектору дивимось, да, до речі, це, ця підказочка, на яку я нещодавно звертав увагу, від V S Code. Бачите, він показує, що перш, на першому рівні це селектор для елемента, в якому на першому рівні буде credit card, wrapper, flip, тобто два класи стилів. А вже всередині буде елемент з класом credit card inner. І ми бачимо, що credit card wrapper у нас є лише дизайн, а у нас немає flip. Тому ми тут зараз пишемо flip, так? Дивимося сюди, і вже у нас є оця частинка. Бачите? Тобто у нас є ця частиночка, ми її бачимо, і, відповідно, що ми ще тут можемо зробити? Так, зараз я включу інспектор, як це вам... Ой, промазав. Так. Як показати? Так, давайте, напевно, я переключусь зараз сюди. Так. І пошукаємо наш. Так, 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 так. Flip American. Так, дивимось на налаштування. На налаштування. Так, ось. Тобто воно може воно ховається тут, скажімо так, да, коли воно Коли, коли його не, коли його немає, коли є лише коли перш, перша сторона картки. Так, тепер забираємо контрол X. Оп, бачите, да? Ви побачили. Шик, поїхало. І відповідно так само, якщо ми цей flip додаємо, не дарма він називається фліпом, це якраз оцей ефект перегортання. Бум. Бачите, да, як це працює? Ось таким чином. А коли воно буде приховано, воно буде тут взагалі переміщено в бік. Ось. Це все працює ось завдяки Transform Translate Preserve три D, тобто цей ефект з переворотом елемента, плюс Rotate, оцей на сто вісімдесят градусів, тобто це все в комплексі працює для того, щоб показати оці два боки картки. І, відповідно, ось тут також продовжується певний блок, це загальне налаштування цих двох карток та по їх е, розмірам. А ось це все, це все група дизайнів, група картинок, які підключаються на різний, відповідно, клас стилю. Мається на увазі, дивіться, це Credit Card Front у Visa, це Credit Card Back у Visa і далі, далі, далі. MasterCard, Discover, American, це все там є. Далі йдемо по частинках. Card Number, тобто номер картки безпосередньо, це card holder, тобто власник карточки, це е, дата, до якої чинна картка. Що тут у нас по стилях? Тут по стилях, ну, практично все дуже просте. Ширина, висота, позиціонування, е, тому що це абсолютно позиціоновані елементи, да, в межах картки, вони чик-чик-чик-чик на свої місця. І font size, line height, font weight. Все. Тобто нічого особливого, тому я на них навіть не зупиняюсь. І ось, будь ласка, Shadow і Emboss, тобто два, два окремих блоки налаштування, які, відповідно, створюють цю тінь у текстового одного елемента і у другого, такого самого розташованого саме там, створюють, відповідно, і об'єм, да, будемо казати. Z-index дозволяє їм певним чином розташовуватися, щоб тінь була знизу. Підпис – це вже зворотня частина картку, картки, це художній шрифт, ну, курсив точніше, да, бачите, він такий дуже декоративний, але, відповідно, тобто, що б ви не ввели, скоріш за все, правда, виключно англійською мовою, буде ось таким зроблено. Так, таким шрифтом. C V V – це, звісно, наш код картки, певний дизайн, певний розмір мається на увазі. Ну, тут більше не дизайн, розмір, тут саме Позиціонування, загальне налаштування форми, білий фоновий колір, тінь, е, позиціонування, знову ж таки, ширина. Це рядки, про які ми вже говорили, це field и. Так, gap чик е, у нас є. Чому? Тому що все ж таки по вертикалі, по вертикалі повинні бути відступи. Зараз ми його знайдемо. Так, ось так. Ось він row. Тобто ось, ось вони gap и, да, вони працюють між цими елементами, між, там же ж всередині два div и, а мається на увазі, що форма, тобто ось дивіться, field і field, тобто рядок, в ньому два поля і між ними gap и. Рядок, два поля, між ними gap и. Ну, тут три поля, правда, да? Відповідно, gap чики ці всі спрацьовують. А, так, далі, далі, далі. Лейбл – це підписи. Також налаштування фактично тільки по шрифтах, зважаючи, що це лінійний елемент. Тут для того, щоб він гарно відображався, додається display block. Це у нас всі елементи форми, тобто два input и з різними типами. Да, type number у нас використаний саме для цифр, для введення. Де вони зараз, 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 зараз. Ось, тобто там, де C V V, щоб не було, ну, захист від дурня, да, ніяких таких зайвих елементів, тільки вже за, за замовченням на рівні браузера буде перевірка, що там вводиться лише число, а не якісь літери. І select – це ось цей перелік. Select, розгортаючийся перелік, і один, і інший, в ньому option и, відповідно, у select у нього інший шрифт, а, там висота, відступи, все це є таке, це все пояснювалось неодноразово, все доволі прості речі. Зупинитися на чомусь особливому хочеться, це кнопочка, відповідно, її фоновий колір, текст, розмір, родина шрифтів, візуальна вага, розмір шрифта, висота рядка, відступи і все, в принципі, також скруглення куточків, все те, що також доволі знайомо. Я думаю, якщо ви хотіли хоча б один або два відео дивилися з цієї серії, якщо не знайомо, не дивились, подивіться обов'язково всі двадцять один випуск попередній. Так, і що тут? Field Option – це блок з полем списку безпосередньо, це також до списку, тобто їх пропорційність, скажімо так, да? І Select – це наш повністю оболонка списку, і це його кастомізація. Дивіться, Appearance None, воно не з'являється. Так, а я там підключив взагалі C S S вже ж? Да, підключив. А, тільки не тут, я дивлюсь. Ось. Давайте. Стоп. Де браузер? Браузер, виходь. А, це ж є браузер. Я просто навколо бачу Figma, я подумав, що це <laughs> те саме Figma. Так. А, дивіться, оновлюємо, да.
Так, і маємо що? Я там не забрав е, клас flip. Маємо що? Оцей шеврончик, ця стрілочка, це не стандартна. Стандартна ви бачили декілька хвилин тому. Чорна така малесенька на сіренькій, а тут вони appearance відключаються видимість цієї кнопки, а додається просто сюди цей елемент е, на його місце саме зображенням. І дивіться, з позиціонуванням від лівого боку на дев'яносто п'ять відсотків, тобто залишається йому правий бік, і е, центрується відповідно, і не повторюється цей малюночок. Ось такий проєкт, він такий насичений, тобто тут багатенько коду, не настільки багато, як вчора, в вчорашньому випуску, але ви бачите, що під кінець серії такі пішли потужні проєкти, хоча це не означає, що завтра або післязавтра не буде чогось такого легенького, простенького. Ну, подивитись, дізнаєтесь. Якщо тобі сподобалось це відео, вподобайка, комент, поширення. Тим, для кого важливо підтримувати творців українськомовного освітнього контенту, пропоную стати спонсором мого каналу. Натискайте кнопку «Спонсорувати» на головній сторінці або під кожним відео і оберіть ту суму, якою ви маєте можливість і бажання підтримати мій канал. Дякую.